Ну що ж, вітання всім! Сьогодні хочу вам показати ще одне подвір'я, яке ми відпрацювали. Цього разу це також вхідна група. І знаю, що якщо ви плануєте проводити собі озеленення, завжди вам буде бракувати ідеї, тому що навіть мені, який займається 20 років озеленення, завжди бракує ідей і завжди думаєш, а як провести тут озеленення, як оформити ту чи іншу вхідну групу, а які рослини висадити, і завжди в пошуках того правильного варіанту, хоча деколи бачиш якусь навіть банальщину, кажеш, блін, точно, це ж можна було так зробити. І сьогодні я хочу вам показати, можливо, навіть з вашої точки зору якусь банальщину, але, на мій погляд, виглядає дуже-дуже естетично. Зверніть увагу. Це вхідна група чергового подвір'я. Маємо там каліточка, котра веде прямо від будинку, і доріжка, котра розділяє дві такі невеличкі клумби, котрі виконані на фоні мармурової крихти. Зверніть увагу, яка краса. Зверніть увагу, калітка, доріжка, котра веде прямо до самого будинку. Ми заморочилися над оформленням самої бруківки. Зверніть увагу, бруківку ми оформили таким чином, що вирішили не давати просто, щоб вона вся була однакова. Вирішили поєднати. Тут маємо більшу фракцію, тут маємо інший колір, меншу фракцію бруківки. Так само менша фракція бруківки вже темного кольору, світлого кольору і бордюр теж темного кольору. На мій погляд, якщо отак виділити контури бордюрів, то виглядає досить таки цікаво. Значить, виділили ми дві такі зони, маємо два квадратика, на фоні котрих ми висадили рослини. Тут маємо топіарну форму кипариса Лейланда Gold Rider. Це така рослинка, котра досить швидко росте і часто її висаджують в якості топіарних форм, вистригають її, тому що вона дуже гарно виглядає, гарно піддається стрижці і, відповідно, швидко росте. Висадили ми тут спірейку японську, котра ще не скинула, слава Богу, листя, є можливість вам показати. Там маємо барбарис. І з цього боку висадили лаванду. Ми вже її стригли, треба буде ще її, можливо, разок постригти перед зимою. Ялівець Procumbens nana. Він акуратно так потрошки буде затягувати оцю всю мармурову крихту. Ну і, звичайно, висадили ось таку чудову сосну. Ось так воно виглядає.
Тут проходить у нас пластиковий бордюр, садовий бордюр кантрі, котрий відділяє газон від мармурової крихти. Завдяки виконанню такого зонування нам дуже зручно стригти, тому що заїжджає газонокосарка, двома колесами заїжджаєте на мармурову крихту, завдяки чому маєте гарно пострижений оцей край газончика. Зверніть увагу, як гарно виглядає. Тут маємо два світильника, котрі ввечері додадуть нам настрою на нашому подвір'ї. Ну і газон, звичайно, рулонний газон вистелили, щоб не чекати, поки він взійде. Ну і так само маємо ще один квадратик з мармуровою крихтою, з рослинками. І тут у нас висаджені фотинія Red Robin на штамбі. Зверніть увагу, з настанням холодів вона потрошки починає набувати такого червоного забарвлення, яке буде практично до травня, вона стане ще червонішою. Тут маємо лаванда, барбарис, вівсяниця сиза. Ось такий їжачок гарний. Оця вівсяниця так виглядає. І обов'язково, обов'язково не забувайте, до речі, про це і не нехтуйте садовою підсвіткою. Оця підсвітка ввечері, ну я не знаю, вона настільки бомбезно яскраво виглядає, що не хочеться просто йти в хату, а хочеться проводити все більше і більше часу на дворі, на свіжому повітрі. І підсвітка створює такий незабутній справжній настрій.